Маленька дівчинка пильним замріяним поглядом вдивлялась у далекі зірки, ховаючись у власний світ, незбагненний для інших і водночас фантастично прекрасний, абсолютно реальний для самої Лесі. Вона не була звичайною дитиною, інтуїтивно відчувала зв'язок із космосом, вірила в існування духовного світу, тому чимало подій із життя авторки книжки видається нам абсолютною вигадкою. Але це не так, бо вона сприймає життя Землі як окремої клітинки безмежного організму – Всесвіту. От і збирається міжпланетна рада, щоб допомогти світові та Україні вибрати правильний шлях розвитку. Для того передові цивілізації космосу і надсилають своїх волонтерів. Із великим трепетом ставиться головна героїня до свого батька, земний шлях якого скінчився через 2 дні після її народження. І тільки у снах Юрій приходить, щоб поспілкуватися. Вона багато подорожує світом. Під час мандрів Леся засвоює новий світогляд, цікавиться метафізикою, магією, езотерикою, вивчає мистецтво зцілення. Вона отримує настанову від батька «Їдь в Україну». І саме тут знаходить своє справжнє покликання. Книжка «Козак із зірок» засвідчила слова матері коло новонародженої доньки: нехай би вона стала письменницею, як і її батько, стали пророчими.